Нарешті в Україні буде новий національний кубок, реформують формат і навіть вигляд трофею. Ротань отримав сенсаційну пропозицію, а також великі проблеми Луніна в Іспанії. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні маємо насичений випуск. У ньому ми поговоримо про такі довгоочікувані зміни в Кубку України з наступного сезону. Це буде фактично новий турнір. Поговоримо про травму Андрія Луніна, а також тренерське майбутнє для Руслана Ротаня. Але перед початком хочу попросити вас одразу натиснути на вподобайку до цього відео. Так ви дуже допоможете у просуванні цієї роботи. Дякую і погнали! Розпочнемо ми з Іспанії і великої такої кризи для мадридського Реалу загалом і для Андрія Луніна зокрема, адже через пошкодження наш голкіпер ризикує пропустити доволі тривалий термін. За повідомленням видання The Athletic, у Луніна невеликий розрив камбаловидного м'язу. Іспанські медіа повідомляють, що із цією травмою українець відіграв кубковий матч проти Реал Сосьєдаду, але тепер ризикує пропустити декілька тижнів. На думку спортивного лікаря Дмитра Бабелюка, така травма є доволі неприємною, адже потребує значного часу на відновлення. За прогнозом лікаря, воротар ризикує пропустити до 4 тижнів, але все ж таки зберігає шанси зіграти до кінця сезону. Більше того, для Реалу ця ситуація загалом є ледь не патовою, адже окрім Луніна, який не може грати, досі не відновився Тібо Куртуа, тож на матч проти Валенсії у 30-му турі Ла Ліги в суботу, скоріш за все, на поле вийде 19-річний голкіпер Фран Гонсалес. Щодо Тібо, то його повернення очікують вже на матч проти Арсеналу у ЛЧ, а от прогнозів щодо повернення Андрія в Іспанії поки не називають. Друзі, а зараз ідеальний момент для того, аби підтримати проект «Футбол України», і зробити це можна, підписавшись на наш канал. На жаль, більшість переглядають наші відео, але не оформлюють власне підписку, тож ми дуже попросимо вас просто зараз це зробити. Дякуємо і продовжуємо. Ну а далі поговоримо про Національний кубок України, адже формат турніру, той, який він є зараз, справді потребує змін. Про це говорять і футболісти, і тренери, і нещодавно про це говорили навіть функціонери УАФ. Отож, за даними та то таке, нині для Кубка України розробляють так звану німецьку модель. Що вона в себе включає і над чим нині працює робоча група УАФ. Отож, основні зміни в Кубку полягатимуть у наступному. На першому етапі між собою будуть зустрічатися переможці регіональних кубків, і це шанс для аматорських команд проявити себе.
Далі головне, вже на стадії 1/32 фіналу у боротьбу вступатимуть 12 клубів з УПЛ, а з етапу 1/16 до них доєднаються ще 4 команди, учасники Єврокубків. Переможці в усіх раундах будуть визначатися в одному матчі, а гратимуть ці поєдинки на полях команд із нижчих дивізіонів. На усіх раундах буде використовуватись максимально сліпий жереб, тобто Шахтар та Динамо умовні можуть зіграти між собою вже в 1/16 фіналу, а умовний аматорський клуб може дістатися до 1/4 та не зустріти по дорозі жодного клубу з УПЛ. Ну а далі, на нашу думку, головна зміна, тому що додатковий час у Кубку України також планують скасувати. Тобто по завершенню 90 хвилин, якщо команди не визначать, хто ж з них сильніший, одразу прямують пробивати пенальті. Ну і не забуваємо також про те, що генеральний секретар уаф Ігор Грищенко нещодавно розповідав про те, що, власне, робоча група уаф працює ще й над тим, аби створити новий трофей, тож, можливо, ось цей кубок цьогоріч розігрується востаннє. Напишіть у коментарях, як вам такі зміни, що ви додали, що ви, можливо, забрали. Загалом, як вам така реформа кубка? Ну і завершимо ми тренерськими новинами, адже доволі цікаво, якщо не сказати сенсаційну інфу щодо Руслана Ротаня озвучив напередодні Віктор Вацко. Але розпочнемо ми цей блок із тренера Руха Віталія Пономарьова, який міг очолити польський Заглембе із Любліна. Інформацію про це озвучив журналіст Пьотр Слонка. Він повідомив, що цей клуб розглядав варіант із призначенням Пономарьова на посаду тренера після звільнення Марцина Влодарського, який покинув команду 10 березня. Віталій Пономарьов після перемовин врешті відхилив пропозицію, адже має намір продовжити роботу саме у львівському клубі. А от щодо Руслана Ротаня, то деталями його майбутнього поділився вже Віктор Вацко. За його повідомленням, наразі від українських команд у Ротаня немає жодної конкретної пропозиції. Тобто ані Шахтар, ані Динамо чи Полісся поки не розглядають варіант із його призначенням. Більше того, навіть Олександрія ніяких перемовин поки не ініціювала. Але за даними джерела, у Ротаня все ж є один варіант, і це клуб із Саудівської Аравії. Водночас, яка саме команда цікавиться українським наставником, поки невідомо, а ви можете написати у коментарях, у якому клубі хотіли би побачити цього тренера наступного сезону. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео було для вас корисним, натисніть, будь ласка, на вподобайку. Ну і не забудьте перевірити підписку на канал, якщо її немає, долучайтеся. Але головне, будьте на зв'язку, скоро побачимось.